Порохоботи, зрадофіли, рука Кремля, боти та інші терміни інформаційної війни увійшли до нашого лексикону. Про інформаційні провокації, а також роль журналіста в умовах інформаційного протистояння говоримо сьогодні із журналістом та політичним коментатором Віталієм Портніковим. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Хочу почати з ваших останніх яскравих публікацій. Ви говорите про себе, що ви по натурі провокатор. І дійсно ваші публікації збурюють інколи емоції стільки ж, скільки і політичні заяви.
Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли я казав, що я по натурі провокатор.
В ефірі Укрлайф ТВ. Вчора передивлялись. Так от, ви нещодавно написали, що українське суспільство, українська політична еліта інфіковані поганою московською хворобою. Цей політичний сифіліс відступає тільки тоді, коли Росія починає вбивати і спалювати. А як тільки в Кремлі заспокоюються, в Києві знову починають думати, як би краще домовитися. З ваших публікацій виглядає так, що нас ніби готують до не дуже вигідного перемир'я з Москвою. Це так?
Я не так не думаю. Я не думаю, що Москва піде на якесь перемир'я. Чесно кажучи, поки що ніяких ознак того, що це відбудеться, немає. Я пишу зовсім про інші речі. От дивіться, без всякого перемир'я. Вийшла кремлівська доповідь, так звана, Державного департаменту Сполучених Штатів. В цій кремлівській доповіді прізвища людей, яких Сполучені Штати вважають частиною російської державно-олігархічної системи. Величезний перелік людей. І серед них є Михайло Фрідман, відомий російський олігарх, який народився у Львові і який протягом багатьох років фінансував фестиваль «Альфа-Джаз». І на цьому фестивалі були представники української політичної еліти, української опозиції, українського громадянського суспільства, українські активісти, навіть поза кулуарними перемовинами, тому що людей, яких допускали до тіла Фрідмана, було дуже мало.
Це кулуарні перемовини були завжди. Культурна спільнота.
Я спеціально за допомогою власних джерел стежив за тим, хто зустрічався саме з Михайлом Фрідманом. У мене є в голові цей перелік. Я не думаю, що я його маю оприлюднювати, тому що це, так би мовити, корпоративна інформація. Але ж я кажу навіть не про цих людей. Хоча серед них були провідні українські політики, громадські діячі, представники шоу-бізнесу, бізнес-еліти і таке інше, таке інше. Я кажу про людей, які просто приїздили туди, водночас будучи волонтерами, гроші на армію, жертвуючи таке ніколи в житті.
Ви бували на цьому фестивалі?
І до війни, і після, тому що я вважав, що Йти їхати на фестиваль, який фінансується російським олігархічним концерном, це самознущання і самознищення як особистості. І я вам ще одну важливу річ скажу. Перед тим, як було надруковано кремлівську доповідь, президент Альфа-Банку пан Авін підкреслив, що ця корпорація більше не буде співробітничати з російським військово-промисловим комплексом. Це було зроблено для того, щоб уникнути присутності прізвищ Авена і Фрідмана в кремлівській доповіді. Але з цієї фрази пана Авіна також витікає, що до цього моменту Альфа-Банк, на гроші якого проводився фестиваль у Львові, не у Харкові, помітьте, не у Маріуполі, а у Львові, був учасником фінансування російської воєнної машини.
Був присутній.
Тобто на одні гроші фінансувалося те, що вбиває українців, а на інші гроші фінансувалося те, що дозволяло певним їхнім представникам танцювати у Львові під звуки музики найбільш відомих джазових артистів. Ви знаєте, я не дорікаю цим артистам, як ви розумієте. Я не дорікаю західним дипломатам, які туди їздили. Я дорікаю самим громадянам України, які брали в цьому участь, в чому вважали, що в цьому немає нічого поганого. Коли я намагався про це говорити роками, я чув: самі профінансуйте свій фестиваль, зробіть.
Ми подивимося, як він тепер буде виживати.
Він буде виживати, тому що Альфа-Банк відмовився від фінансування вже минулого року. Там буде якась інша схема, але я не знаю, яка. Не треба плутати музику і політику і таке інше, таке інше. Ви розумієте, це навіть не просто колабораціонізм, це дитяча психіка. Ось нам цього хочеться, ось в даний момент хочеться потанцювати, погарцювати, послухати прекрасний джаз.
І є пропозиція дуже високої якості.
Так, і ми поїхали.
Пане Віталію, для вас особисто, що сьогодні Москва?
От вам все.
Ви жили там багато років, ви закінчили там вищу освіту. Ви пишете і зараз для російських медіа. Що це для вас?
Я не пишу для російських медіа, я пишу тільки для інтернет-порталу «Грані», який давно вже вигнаний з території Російської Федерації. Він заборонений рішенням Роскомнадзору, і він фактично не має російських джерел фінансування. Так що я не пишу до російських медіа.
Москва.
От, я просто хотів це уточнити, тому що це важливий момент.
Дякую.
Я відмовився писати для російських медіа з двох причин. Перше, це те, що я не хочу писати для медіа країни-агресора. Друге, як правило, якщо я починав писати чи коментувати до якихось російських джерел, їх забороняли. І я вирішив, що я не можу таку послугу навіть тим колегам, які демократично налаштовані, до яких в мене немає якихось претензій, скажімо так, щодо їхньої позиції, ну навіщо я буду їх відправляти своїм прізвищем в чорний список?
Не підставляти.
Москва для мене столиця держави, яка напала на Україну, столиця колишньої імперської метрополії, але так було завжди. Я завжди працював в Росії як іноземний кореспондент або акредитований при Міністерстві закордонних справ Російської Федерації як кореспондент українських видань. Я не мав ніколи ніяких причин вважати Росію своєю країною.
Там залишились ваші друзі, можливо, з ким ви сперечаєтесь тепер через цей конфлікт?
Ні, в мене немає друзів, з якими сперечаюся. У мене залишилися тільки однодумці.
Немає таких людей. Ви вірите в російську опозицію? Вона може бути чимось корисна для України?
Я не вірю в російську опозицію, я вірю в крах російського режиму та рано чи пізно.
Рано чи пізно?
Так, я думаю, це і в історичному масштабі це може бути 20-25 років. Я завжди кажу, що українці мають готуватися до боротьби, до війни на довгу дистанцію. І на відміну від політиків, я нікому не обіцяю швидкого миру і швидкого збагачення. Я кажу, що ми 20-25 років можемо жити у бідній, не дуже ефективній і воюючій країні. Якщо люди готові будувати таку Україну, а на виході отримати реальну, ефективну, мирну і щасливу державу, вони мають це робити. Якщо вони не хочуть цього робити, їх ніхто не може примусити.
Це мова йде також про зміну поколінь, радше про цінності, які дуже повільно змінюються.
Про зміну поколінь тут, але і зміну поколінь в Росії, але і зміну поколінь на Заході, тому що на Заході теж виросло суспільство, яке не здатно відповідати на виклик реально.
Угу.
Це покоління, яке виросло після того, як закінчилася холодна війна. Пам'ятаєте, тут деякі псевдоексперти писали про кінець історії.
Абсолютно.
От, а кінця історії не було. Але ця оцінка, вона ж була не тільки експертна, це була оцінка західного суспільства, що тепер не потрібно, у нас не буде викликів більше. Певне протверезіння почалося тільки після того, як було знищено американські хмарочоси-близнюки. Після 11 вересня. Але до цього моменту взагалі всі вважали, що ми живемо майже в раю. І треба просто там закінчити з кількома диктаторськими режимами, щоб це суспільство було гармонічним. Немає комуністичного Радянського Союзу, немає маоїстського Китаю. Так, там комунізм, але такий з державним капіталізмом контрольованим. Все чудово. А це абсолютно брехня. Західне суспільство досі має енергійно захищати свої цінності. А люди, які виросли в цьому західному суспільстві, які зараз мої ровесники, або яким там по 40 років не здатні до цього захисту, потрібні ще серйозні випробування, через які пройде західне суспільство, щоб з'явилося знову покоління людей, яке здатне до цього захисту.
І яке буде цінувати мир, очевидно. Це те, що відбувалося із глобальною системою безпеки після Другої світової війни, яка зараз також, до речі, переживає кризу.
Звісно, так.
Ми в тому числі на собі це відчуваємо.
Але мир, який здатний захищатися, а не просто мир, який здатний йти на поступки диктаторам і вбивцям. Ми зараз живемо в мирі, який дуже схожий на мир 1938 року, коли різні там Чемберлени з Галіфаксами йшли на поступки Гітлеру і Муссоліні. Саме так виглядає західна політична еліта, саме так виглядає західне суспільство, саме так виглядає величезна частина українського суспільства, яка бажає миру будь-якою ціною. Не буде вам миру будь-якою ціною, буде війна, поневіряння, кров і сльози. От і все.
Але це має закінчитись. За яких умов?
Перемогою.
Перемогою через довгу кількість років, як ви кажете.
Так.
Чи все-таки перемога наступить спочатку, а потім ще років 20 ми будемо ставати менш бідною країною?
Дивіться, якщо зникнуть які виклики, такі як війна, такі як тиск авторитарних режимів, такі як тиск їхньої культурної цивілізаційної матриці, набагато більше все вдасться зробити. Вже зараз, дивіться, коли ми отримуємо гроші від західних кредиторів в обмін на умови, це зовсім не те, що отримувати гроші від Росії в обмін на зовсім інші умови.
Росія давала нам гроші під умови не змінюватися, будеш такою ж, як вона. Захід вимагає нам, дає нам гроші під вимоги змінюватися. І це вже величезний поштовх.
Величезна. Це вихід з зони комфорту, в тому числі корупційного, до речі, комфорту. Говорячи про наших сусідів, як ви вважаєте, якою є роль Білорусі у вирішенні конфлікту в Україні? Тому що дуже часто забувають, власне, про Білорусь як такий суб'єкт. Можна назвати Білорусь суб'єктом політики?
Не можна. Білорусь об'єкт політики, тому що все існування лукашенківського режиму залежить від російських дотацій. Так що ніякої ролі для Білорусі в вирішенні конфлікту на сході України немає. Це площадка. Вона могла бути в якомусь іншому місці. Але вона виявилася зручною для всіх, тому що Білорусь номінально незалежна держава, тому що до Білорусі швидко можна дібратися з Києва, з Москви, Берліну і Парижу, і Брюсселю. І
Відповідно, із Білорусі дуже швидко дістатися до України. Чи може вона бути площадкою нападу?
площадкою нападу в разі, якщо її статус буде поставлений під сумнів, тобто її територія буде окупована, сама державність знищена, і з її території буде відбуватися напад Росії на Україну. Але я не вважаю взагалі, що ми зараз можемо говорити про якісь російські напади. Я вважаю, що це все маячня. Росія не буде нападати на Україну, її задача утримати те, що вона вже захопила.
І так вона буде утримувати це роками.
Вона буде утримувати це стільки, скільки буде існувати нинішній російський режим. А такі речі, як кремлівська доповідь, тільки посилюють його бажання все це утримувати, показати, що він сильний, а не слабкий.
Тоді виглядає так, що от українській стороні невигідно завершувати конфлікт. Ви до цього ведете?
Я до цього не веду. Я вважаю, що ми взагалі теж не є таким суб'єктом закінчення конфлікту, ми об'єкт закінчення конфлікту. Якби Росія сьогодні захотіла закінчити конфлікт, щоб там туди були введені миротворці, ми б виявилися з вами в пастці, тому що миротворці були б введені, російські війська і їхні найманці виведені, а на території Донецької і Луганської областей, яка зараз окупована росіянами, були б миротворчі сили. І від нас вимагали для того, щоб поновити український контроль, виконати Мінську угоду, що ані з точки зору суспільної думки, ані з точки зору політичної волі неможливо зробити. Значить, це була б така мертва зона протягом років. А оскільки Росія не виведе свої війська, тому що не може продемонструвати слабкість, цього не буде. Ми в цю пастку не потрапимо. От вам і вся відповідь. Але буде навзамін набагато більш погані речі. Будуть конфлікти на лінії зіткнення, перманентні обстріли, будуть гинути люди. Це все буде. Я завжди кажу, що ви не порівнюєте, будь ласка, конфлікт на Донбасі з Придністров'ям, з цим, знаєте, таким мирним симбіозом двох корумпованих режимів.
Угу.
Ні. Ви порівнюєте це з Карабахом, де обстріли на лінії зіткнення відбуваються впродовж 26 років. Оце так буде.
Давайте перейдемо якраз до наших еліт. Ваш другий скандальний матеріал, він принаймні збурив.
Чому скандально? Чому мої матеріали називаєте скандальними? Мої матеріали – це просто матеріали, які люди по-різному сприймають. Я ні з ким не скандалю.
Сприймають як скандал. Я маю на увазі в цьому випадку ваші роздуми про те, що корупція в Україні є запорукою політичної конкуренції, вона нібито не дозволяє встановити авторитарний режим.
Я не писав такого матеріалу.
Це був один з абзаців вашого матеріалу.
Абзаців, так.
Ви розумієте, що це є матеріал «Ліцо і маска».
І в іншому інтерв'ю за півроку до того в «Детекторі медіа» ви говорили про те, що не варто, власне, плутати олігархічні якісь перегони зі свободою слова та з демократією, тому що олігархи завжди можуть домовитись між собою.
Угу.
Як на мене, це дещо суперечливо.
Ні, це абсолютно однакові речі.
Що ви думаєте, власне, про корупцію на найвищому рівні і вплив на демократію?
Дивіться, я писав зовсім інші речі. Я писав статтю, в якій я пояснював, що після
Це дуже вигідно. До ваших матеріалів письмових треба мати передачу, де ви можете пояснити, про що ви писали.
через 2 дні, там все написано, просто не хочете в це вчитуватися, я маю на увазі аудиторію, що через 26 років після краху комунізму виявилося, що крах комунізму – це не запорука від авторитаризму. І що режими, які взагалі не мають альтернативи з різних причин, становилися на всьому просторі Центральної і Східної Європи. У Росії, у Білорусі, в Угорщині, в Польщі. Просто подивіться на рейтинги цих режимів. По суті, те ж саме зараз відбувається в більш, я б сказав, м'якими темпами у Словаччині і Чехії. Ну і з словацькою і чеською специфікою там завжди відбувається все не так жорстко, як в Польщі чи в Угорщині.
Лихоманить європейську політику.
Це не питання, чому лихоманить? Це ніяка не лихоманка, це просто встановлення вождиських режимів різного типу в усіх цих країнах. Я сказав, що існують три країни, ну, я написав про дві, але ще є Республіка Молдова, в яких можлива зміна влади. Це Україна, це Румунія, ну і Республіка Молдова. І я задав питання, а чому це так відбувається? Я відповів, чому це так відбувається. Тому що є кланові інтереси, вони різні. Вони пов'язані з тим, що немає ніякого вождя, тому що різні інтереси олігархів. Так, до речі, було в Росії до моменту появи семибанкирщини, так званої, коли олігархи всі вирішили підтримати Єльцина, а потім фактично їхня більшість підтримала Путіна. І ті, хто не підтримав, просто вилетів з гнізда і зник. Або просто поїхав в еміграцію. Ну, ви пам'ятаєте долю Березовського, Гусинського, потім Ходорковського. От, і виявляється, що всі ці олігархічні інтереси, вони так чи інакше не дозволяють встановити авторитарний режим. Олігархічні інтереси, звичайно,
А якщо вони домовляться?
ну, вони не домовляються у наших умовах. Якщо домовляться, теж буде авторитарний режим, але питання в тому, що у наших умовах вони не домовляються.
Чому? Як ви думаєте?
Тому що в них дуже різні інтереси. В Росії вони домовилися з однієї простої причини. Тому що там вже було проведено досить багато шляхів по так званій цивілізації бізнесу, розумієте? І тоді держава змогла встановити контроль над бізнесом олігархічним.
Угу.
Тому що російський бізнес хотів вписатися в цивілізовані рамки, західні.
А у нас радше олігархічний бізнес встановлює контроль над владою, через в тому числі свої політичні сили.
Намагаючись встановити через політичні сили, звичайно, тому що вони фінансують олігархічний бізнес, кожна там політична сила так чи інакше змушена шукати фінансування, таке інше, таке інше. І я задав питання, що, значить, дійсно є два варіанти встановлення авторитарного режиму в Україні. Перший – це коли олігархи домовляються, другий – це коли олігархи зникають. Умовно, не олігархи навіть, а самі корупційні інтереси зникають. От і все.
В листопаді минулого року ви описали Україну як стихію.
яка вміє самоорганізовуватись, вміє рятувати країну в останній момент, не зважає на ризики. Ви зараз відчуваєте серцебиття цієї стихії? Вона може впасти на голову тих, хто, наприклад, не довів до кінця справи Майдану.
А що таке справа Майдану?
Хто, наприклад, відпускає на умовне покарання тітушку, якого звати Юрій Крисін, тітушка в лапках, причетного до вбивства журналіста під час Майдану. Хто відмовляється люструвати суддів Майдану. Не так, як закон прописаний, а от по суті.
Ви знаєте, українська стихія, є дві речі, які ми маємо розрізняти. Є українська анархія, тобто неповага до державних інституцій. З цією анархією потрібно, звичайно, боротися. Виграє тільки та держава, яка буде здатна поставити цю монархію в цивілізоване русло, або українська держава просто зникне з політичної карти і стане Брянською областю. Така можливість зберігається і дотепер. Другий момент – це українське повстання. Українське повстання можливо тільки в одному випадку, як це показав досвід 2004-2013 років, коли мова йде про незалежність, про саме збереження української держави. Українці можуть дуже довгий час не помічати, що ця держава зникає з політичної карти, але в момент, коли її залишилося вже небагато, коли вона вже в домовині, про це писав ще Шевченко. Українці повстають і намагаються її врятувати. Вони її рятують, потім знову.
Зараз ви такої небезпеки не бачите, відповідно.
Я вважаю, що я такої небезпеки не бачу. До речі, ця небезпека також була пов'язана завжди з однією єдиною особистістю Віктором Януковичем. Помітьте, що Майдан 2004 року закінчився безкровно, тому що все ж таки рішення ухвалював Леонід Кучма, а Майдан 2013-2014 років закінчився кров'ю, тому що рішення ухвалював Віктор Янукович. Якщо б якась інша постать знаходилася в президентському кріслі, ну, скажімо, той же Кучма, чи такого типу політик, Майдан 2013-2014 років також закінчився б так, як Майдан 2004 року.
До речі, щодо ваших особистих справ 13-14 року, проти вас тоді було сфабриковано і компромат, ви були вимушені виїхати в Польщу, тому що на вас чинився тиск, ви говорили про погрози.
Ну, тому що відбувалася криміналізація режиму.
Чи відомо вам, що зараз, чи було відкрито справи щодо тих фактів?
Наскільки я знаю, було відкрито справу проти людей, які взагалі намагалися знищити українську пресу як таку. Що зараз з цими справами, я не знаю.
Ви не знаєте. А взагалі, от як ви вважаєте, зараз багато в українській політиці тих людей, можливо, інколи навіть авантюрних, яких винес Майдан на хвилі, і вони тут зачепилися, таких випадкових людей.
Звичайно, багато. Завжди, коли відбуваються такі речі повстання, потім вибори, з'являється величезна кількість як випадкових людей, так і людей, інфільтрованих спеціальними службами ворога, і які виглядають найпатріотичнішими з патріотів.
Ви, до речі, кого до таких відносите?
Я не можу таке прізвище називати, тому що для того, щоб називати прізвище, треба мати документи. Для того, щоб мати документи, треба мати право оприлюднювати такі документи. От і все. Я ніколи не називаю прізвище.
<laughs> Ніколи не називайте прізвище.
Ну, звичайно, якщо я не маю документів на руках. Ви знаєте, можна Це є журналістика.
Це відповідально. Як вам здається, от в структурі МВС, що роблять такі люди, як, наприклад, Ілля Ківа?
Працюють, наскільки я розумію, на різних посадах. Це питання до керівництва Міністерства внутрішніх справ України, не до мене.
Жодної посади не маючи, лише радник.
Ну, а що таке радник? Значить, радник – це теж така людина, яка радить. Це взагалі неформальні обов'язки. Цих радників у наших міністрів, там, у президента, у кого завгодно.
Мене це цікавить просто в контексті того, що людина з такою посадою, відсутною, просто радить без посади, виїздить на місце злочинів, дає розпорядження працівникам МВС. От це мене...
Запитайте це у міністра внутрішніх справ, його заступника.
Безумовно, я саме це і планую робити далі. Зараз буде складне запитання, можливо, не тільки для вас, але і для нас. Чому ви все ж таки вийшли з наглядової ради суспільного телебачення, з суспільного мовлення? Я нагадаю просто для глядачів, що Віталій Портников був членом наглядової ради суспільного від фракції політичної партії «Народний фронт» у Верховній Раді.
Нічого складного немає. Закон забороняє бути членом Народної наглядової ради людям, які оказують якісь послуги телевізійним компаніям і радіокомпаніям. Це заборонено законом. Я вирішив цю статтю закону виконати, тому що коли мене обирали, мене всі переконали, що ці статті законодавства – це тимчасова річ, що воно буде це змінено, що я зможу повернутися до своєї творчої діяльності. Для мене творча діяльність є важливою, я працюю. Тим більше член наглядової ради, як ви знаєте, не отримують винагороди за свою діяльність. Так що я абсолютно не збираюся займатися тут якоюсь імітацією, як це люблять всі робити в нашій країні, або якимсь цинізмом, як всі люблять робити в нашій країні. Я просто чесно працюю, це все. Нічого тут складного немає.
Це було важливо почути, що це просто було виконання статті закону. А як бути із тим, що з одного...
Закон потрібно змінювати, в тому числі і повноваження членів наглядової ради. Члени наглядової ради не мають займатися преміями керівництва суспільного мовлення, а мають займатися реальною творчістю.
І тоді ви повернетесь?
Ні, я не повернуся, тому що я не бачу суспільного запиту на суспільне мовлення. Я займаюся тільки тим, що має суспільний запит. Але я кажу вам просто про те, що з точки зору логіки члени наглядової ради суспільного мовлення мають займатися зовсім іншими функціями, ніж ті, які нав'язані їм чинним законодавством.
І ваш коментар також для нас є важливим. У нас зараз з одного боку війна, і фізична, і інформаційна війна. З іншого боку, у нас свобода слова і демократія. І ми бачимо цілу низку таких медіа, які фактично своєю політикою грають з тією самою політикою ворога. Існує думка, що потрібно, наприклад, будувати таке суспільство, де не буде попиту на медіа типу газету «Весті» або типу телеканалу «Інтер». Але тут виникає таке логічне коло, тому що ці медіа і так саме вони роками формують цю громадську думку.
Не виглядає ніякого логічного кола. Якщо ці медіа дозволяють існувати в такому вигляді, в якому вони є, значить вони комусь потрібні.
Яке рішення? Яке рішення ви вважаєте правильніше?
Я хочу нагадати, що коли ухвалювався закон про прозорість медіавласності, в нього були внесені поправки, які досі дозволяють телеканалам не оприлюднювати справжні імена своїх власників.
Закривати чи терпіти демократію?
І це теж багато про що говорить. Це перший момент. Другий момент – це те, що наші політики, наші громадські діячі, вони бігають на всі ці канали від Інтера до 112-го NewsOne, щоб показати там альтернативну позицію. Якщо б вони не були наркоманами своєї присутності в ефірі, цим каналам також не вдавалося б формувати державну суспільну думку і вважатися якоюсь альтернативою.
Тому вони мають право існувати, такі медіа зараз.
Ні, вони не мають права існувати, але це питання того, як розробити законодавство, щоб такі медіа не існували. І ці медіа були допущені на ринок, я повторюю, з досить непрозорою структурою власності, з досить непрозорою структурою інвестицій і таке інше. Так що, що тут говорити? В цій непрозорості, в цій мутній воді дуже чудово відчуває себе агресор і його поплічник, як на території окупованих районів Донецької і Луганської областей, так і в студії будь-якого телеканалу.
До речі, є ще одна гібридна форма – це коли політики стають самі журналістами в ефірах багатьох телеканалів. Де межа? Ви взагалі як можете прокоментувати таку конкуренцію?
Я спокійно ставлюся до того, що політичні діячі ведуть телепрограму, на відміну від тих, хто говорить, що їм не можна заборонити. Хай ведуть, хай конкурують з журналістами. Це творча діяльність, нічого в цьому немає такого.
Але це є певне маніпулювання виборцями, тому що я сумніваюся, що такі політики знають журналістські стандарти і працюють за ними.
А це вже питання до журналістських стандартів, від того, як їх телевізійний канал готовий виконувати. Я не бачу в цьому ніяких великих проблем. Знаєте, ми завжди бачимо проблеми тільки тоді, коли нам хтось не подобається. Але от коли опозиційні політики, скажімо, вели програми в ефірі телеканалу TVI, коли це був єдиний опозиційний канал, ніхто не говорив, що це порушення стандартів чи ще щось, тому що це було єдиною можливістю пробити ось цей, я би сказав, інформаційну стіну, яка існувала тоді, яка була створена режимом Януковича, в тому числі і для опозиційних політичних сил. Так що завжди, коли ти хочеш закрити для когось дорогу, не треба пам'ятати, що ця дорога може бути закрита для тебе самого. Але те, що стандарти мають бути збережені, це факт. Те, що потрібно, щоб ці стандарти були чітко прописані в статутах і в журналістських документах телевізійних мереж, це факт. Ну, але це, слухайте, це ж все теоретичні розмови, ми живемо з вами в практичному світі.
До цього ще не приступили. Моє передостаннє питання. Ви нещодавно зауважили, що у українців дуже коротка політична пам'ять.
Якщо б тільки вже у українців, у ваших колег коротка політична пам'ять.
І в цьому є дуже багато проблем сьогодення.
Ви знаєте, як це все як функціонує українська журналістика? Прибігає якийсь хлопчик, якому там 20 років, бігає по депутатах, яким по 45, по 50, навіть не намагаючись прочитати їхню біографію у Вікіпедії. Ці депутати йому вішають лапшу на вуха, він вішає лапшу на вуха своїм глядачам або читачам, або слухачам. За 5-6 років він робить якусь кар'єру, якимись такими скандальними там діями, стає депутатом парламенту чи ще кимось, і починає вішати лапшу на вуха наступному байстрюку, який хоче отримати гроші і посади від свого приходу в журналістику.
Замкнене коло. Ми дуже...
От вам і вся схема.
То про що б ви хотіли нагадати? Зараз у нас остання хвилина нашої передачі, навіть 30 секунд. Про що ви хотіли б нагадати українцям?
Про честь і відповідальність і Україну. Бо більш нічого нема про що нагадувати.
Звучить майже як політичне гасло. Самі не думали ставати політиком?
А навіщо? Навіщо ставати політиком в суспільстві, де більшість громадян вважає, що депутатські чи міністерські посади – це Шлях до якихось фінансових джерел і потоків, голосує за це, за людей, які отримують цей шлях, а потім ненавидить їх за те, що вони цей шлях отримують. У безвідповідальному суспільстві можна займатися політикою тільки коли ти це все можеш дарувати своїм виборцям. А я дарувати цього не хочу.
Це була складна розмова із Віталієм Портніковим. Дуже дякую.
Дякую.